Трагедія на Різдво. У Жмеринці ввечері 6 січня знайшли задушену дівчинку. Її позбавили життя двоє п'яних молодиків, підозрюваних у вбивстві, затримали на наступний день. Вони вже зізнались у скоєному та запевняють, що каються. Наразі хлопці перебувають в слідчому ізоляторі. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі.
Відсутність 14-річної Юлії на спортивних тренуваннях з баскетболу одразу викликала занепокоєння у вчителя, адже дівчинка ніколи не пропускала заняття. Виявилось, що в цей час Юля вже була мертвою. Її знайшов місцевий житель в парку біля криниці, але одразу встановити особу загиблої було важко.
Для встановлення особи задіялися працівники міліції, громадськість, працювали з фотороботом і з фотографією по місті Жмеринці, по железнодорожному вокзалу і в других місцях області.
Юлю задушили двоє молодиків віком 22 та 21 років. Один з них в минулому притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжки. Обидва безробітні. Того дня хлопці, добряче випивши, вирішили розважитись. Зустріли дівчину, почали чіплятись. В результаті виник конфлікт.
Ми вже такі п'яні були, що накурилися зверху. Да, я розкаюсь, що я не знав даже, я навіть не знав, що вона померла.
Підійшов, сказав, що вона, ну, напевно, не жива. Ми домовилися, щоб, ну, нічого нікому не говорити, і розвернулися і пішли по домам. Злякалися, по домам порозходилися.
Але довго переховуватись хлопцям не вдалося. Вже наступного дня їх затримали працівники міліції. За фактом навмисного вбивства порушено кримінальну справу. Наразі обвинувачені перебувають в ізоляторі тимчасового утримання. Вирішується питання про їх арешт на період досудового слідства. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі.